Слава Богу! До цього місця допоміг нам Господь. Алілуя! Ми знову на цьому місці, знову хочемо чути Слово Господа, знову хочемо нагодувати нашу безсмертну душу. За тіло ми більше і старанніше заботимось, щоб було нагодоване, вдягнене, щоб тепленько йому було і сито. А душа? Хочеться трошечки торкнутися того, людина вибирає собі їжу, харчі, да? Хтось любить солоденьке, хтось любить м'ясненьке, хтось гірке, а хтось ще якесь. Кожен вибирає на свій смак. Але в тому всьому, тих, в тому раціоні або ж то в тій всій їжі є їжа корисна, а є некорисна. І досить часто виробники в ту некорисну їжу додають смакові е, е, такі м, добавки, щоб вони були приємні на смак. Особливо діти, там чіпси, там ще там щось таке. Вони так їх люблять. Чому? Якби тако натерти картопля висушити, та ніколи не вони не їли б їх. А там щось таке підсипали, що вони так з радістю просто їдять і хрумають, і, і ніби насолоджуються. Но це їжа, я скажу, не корисна. Як я був там в гостях, там є люди, які можуть дозволити собі, вони вибирають і дивляться, ага, це натуральна їжа, вони купляють. Вона, можливо, в два рази дорожча, але це органік. Це там і молочко дивляться, ага, це, це органік, це можна купляти. А це просте, значить, просто порошочку сипнули, наколотили і в магазин. <clears throat> Це їжа не корисна. Потім продовжимо. Я читаю.
<clears throat> двадцять четвертий розділ Євангелія від Матвія. Прочитаю деякий зміст, відрізок. І вийшовши, Ісус пішов від храму, і підійшли до нього ученики його, щоб показати йому будівлі храму. Ісус же сказав їм: чи бачите все це? Істинно кажу вам, не залишиться тут каменя на камені. Все буде зруйноване. Коли ж сидів він на горі Єлеонській, то приступили до нього ученики на самоті і спитали: скажи нам, коли це буде і яке знамення твого пришестя і кінця віку? Перше. Ісус сказав йому відповідь: стережіться, щоби хто не звів вас, щоби хто не спокусив вас. Найперше стережіться ось цього, щоби вас хто не спокусив, не звів, не прельстив. Лесть, таке слово є російське. По-українськи, як то воно буде? Якось звести, да? Потягнути, звабити, показати щось таке гарне, таке яскраве. Іди до мене, іди, іди, дивися, яке тут красиве. Але там дальше не показують, що дальше. А там дальше бережіться, щоби хто не звів вас. Бо багато прийде, багато хто прийде під іменем моїм і казатиме: я Христос, і багатьох зведуть, спокусять. Багатьох зведуть. Також почуєте про війни чутки і чутки про війни. Глядіть, не жахайтесь, бо належить у цьому тому бути. Та ще це не кінець. Постане народ на народ, царство на царство, будуть голод, моровиці, землетруси в різних місцях. Усе це ж лиш початок хвороб. Тоді видаватимуть вас на муки, вбиватимуть вас, і вас зненавидять усі народи через ім'я моє. І тоді багато хто покуситься, багато хто прельститься. І видаватимуть один одного, і зненавидять один одного, і багато лжепророків з'явиться, і багатьох зведуть. Пророків появиться і зведуть багатьох.
І через збільшення беззаконь охолоне любов у багатьох. Хто ж витерпить до кінця, той спасеться. І ще один віршик, двадцять четвертий. Бо встануть лжехристи і лжепророки, покажуть великі знамення й чудеса, щоб звабити, якщо можливо, і обраних. Встануть лжехристи, лжепророки. І що вони будуть казати? Що вони будуть казати? Вони будуть проповідувати, вони будуть співати, вони будуть танцювати, вони будуть плескати, вони будуть і все казати, що, що ми славимо Бога. Приймуть вигляд ангела світла. Тобто скажуть, ми славимо Бога. Це нездорова їжа. Ми говорили про це. Це їжа нездорова, яка отруює організм. Ми говорили, якщо нездорову ту їжу їсти, то десь там і десь і язва може появитися, і, і десь імунітет, і холестерин. Ну, коротше, зразу підеш в лікарню з одним діагнозом, дадуть тобі ще три. Це нездорова їжа. І це останній час багатьох будуть старатися звести, прельстити. І будуть казати, це великі чудеса Божі. Це великі чудеса Божі. Але без Бога. Без Бога. Там є емоції, які зашкалює. Там є, є обман, тому що кажуть, що це слава Божа, а це своє. Людина, ми читали, лжехристи і лжепророки. І будуть казати, це велика сила Божа. Огонь з неба зведуть. Що це? Бережіться, щоби хто не звів вас. Наскільки важливо, наскільки важливо мати відкриті очі, мати слух, добрий слух, чути, що Господь говорить. Не, не всякі е, голоса чужі.
Знати, де вогонь Божий, щоб не уподобитись ось тим двом священникам, які взяли чуждий вогонь, зайшли до жертвенника і, і загинули. Тому що вогонь був не Божий, не Божий вогонь. А вони святомузикою нагнітають таку, таку, накручують таку, ну не Боже це, емоції. Коли Ілля чекав відповіді від Господа, і Господь каже, будуть громи, буде землетрясіння, буде шквальний вітер. Але не там Господь. Але почуєш, ти почуєш тихе віяння вітру. Знай, що вже Господь пішов. Вже можеш йти. Ти вже будеш мати захист. Ти вже будеш під водительством Божим. Не будеш скакати, а будеш в пості молитві взивати до Бога. Тому що є за що і є про кого. Є за що молитися і є за що поститися. Не скакати. Це, це нездорова їжа, якої треба остерігатися. Один чоловік при бесіді з однією людиною каже, ну, то ж не написано в Біблії, що курити не можна. То значить можна. Ну, а мудрость дає Господь. Каже, а що там на пачці написано? Написано, куріння вбиває. То каже, ти самогубець. А самогубці Царства Божого не успадкують. Це, виходить, якщо нездорова їжа, нездорові е, дії, воно можна так охарактеризувати, що ці дії вбивають. Ці дії вбивають. Якщо щось жевріло ще, щось живе було ще в серці, воно так швидко вихолоне і вилетить.
Бережімося. Бережімося останній час. Бережімося. Дивімося дуже уважно. Слухаймо, чи ось те, що пропонується багатьма людьми. Тут написано лжепророки, лжехристи. І взагалі багато людей ідуть за Христом, кажуть, ну, чи не твоїм іменем ми пророчествували і чудеса творили? Відійдіть від мене, я ніколи не знав вас, ті, що роблять беззаконня. Оказується, людина може робити беззаконня разом з тим, що ходити на собрання, і ставати молитися, і, і можливо, даже і пророкувати, разом з тим робити беззаконня. Господній вирок: відійдіть. Відійдіть від мене, всі, що чинили беззаконня. Через ту таможню не пройде ніякий викуп. Не пройде ніхто. Тільки чисті серцем побачать Бога. Чисті серцем побачать Бога. Нехай Господь змилується над нами, щоб ми не попали під, під той вплив, вплив лесті тої, тієї зваби, щоб ми не попали, щоб ми були завжди пильнуючими, дивилися за собою, дивилися за дітьми, дивилися, що пропонується для них і чим вони питаються. Це від, від нашого питання залежить наше здоров'я. Як нездорова їжа, буде хвороба, якщо не буде Господом поліковано, буде смерть. Спочатку духовна, а потім і тілесна. Нехай Господь благословить нас. Хочеться разом з вами просто помолитися щиро, щиро перед Господом помолитися. Сказати: Господи, збережи нас від тієї зваби, щоб ми, щоб наші очі були відкриті, щоб ми бачили, де, Господи, від Тебе, де Твоє Слово, а де ворог підсовує щось своє, нездорове. Давайте щиро помолимось.